Сідаю до замовлення, залогувалася у свій інтернет-магазин, у свою гуртовню, і зараз покажу, що я сьогодні купляю для себе і для своєї родини. Комплекс мінералів Форевер це комплекс збалансованих мінералів, які я приймаю раз в рік, і зараз навчальний рік, осінь, зима, весна, я стараюся брати їх по одній таблеточці в рік. Крем алоє з прополісу, це крем, який користуюся зимою, в основному для масок, для п'яток, для рук, інколи навіть для лиця. Желе алоє вера, це сік алоє, але у вигляді желе, це можна написати там цілий пост, і не тільки це п'ятдесят застосувань цього препарату, і при подряпинах, і при запаленнях, і при геморроях, і при різних ситуаціях, які пов'язані з інфекціями, запальними процесами, для зволоження і інші примінення. Дезодорант закінчився у мене, тому про дезодорант багато говорила, це засіб, якого вистачає на півроку, а то більше, це сухий дезодорант на основі алоє, прополісу і бджолиного воску. Рефактор – це крем, який користуюся зимою, до складу входить фруктові кислоти і дуже м'який, добре зволожує, і покривається такою оболочкою, тобто на зимою в мене дуже чутлива шкіра, і він мені допомагає з цим справлятися. Форевер Б дванадцять – це вітаміни, які я також періодично приймаю. Чай світ я ще його не пробувала, але всі вже рекомендують, тому на зиму вирішила взяти собі попробувати. Форевер це вітаміни, комплекс вітамінів, також особливо зимовий період стараюся приймати систематично. Соня гель-маска – це маска, якою користуємося я з дівчатами, особливо в підлітковий вік, і дуже нас виручає, навіть ми накладаємо цю маску, і дуже добре. Пробіотики, так як я зараз проходжу систему шість дев'ять, і після дев'ятиденного такого курсу я завжди пропиваю курс пробіотиків. Зволожуючий крем – це крем для <clears throat> який в мене замовили, це дуже дуже хороший крем, я сама ним користуюся, зволожуючий, захисний і дуже така м'яка структура, повністю натуральний, на основі алої. Форевер Абсорбент Д, це вітамін Д, зараз зима, вітамін Д у нас мало, тому проп'ємо курс разом з дівчатами, ну і гель алої манго, це сік манго, який я замовила для дівчат. Отак, це дуже мене, мені подобається, що так швидко, вигідно можна зробити покупки для себе і не витрачати кошти в аптеках, в різних магазинах, витрачати для когось, а витрачати їх у себе в своєму інтернет-магазині і купляти натуральні продукти, за якість яких ти, якість яких ти знаєш, на які, яких ти переконалась на своєму досвіді, ну і на досвіді багатьох людей. Друзі, недавно я показала вам, як я роблю замовлення в своєму інтернет-магазині, в своїй гуртовні. І хочу вернутися до цього, тому що останнім часом, ну, від того часу, коли я почала займатися бізнесом в Форевер, розмовляючи з людьми, мені часто говорять, що ні, я не готова цим займатися, тому що це бігання з каталогом, це продажі, інколи кажуть, це втискання, але це зовсім не так. І зараз я вам покажу, розкажу, вірніше, про чотири опції співпраці з Форевер, і три основні з них – це бізнесові. Перша опція – це привілегійований клієнт. Ви маєте можливість відкрити свою інтернет-сторінку, це зовсім безкоштовно, маєте доступ до продукції напряму до виробника, маєте знижку п'ять відсотків і в будь-який час користуєтеся тою продукцією, яка вам необхідна у своїм інтернет-магазині. Замовляєте, є склади в ста шістдесяти восьми країнах світу, де б ви не були, ви маєте можливість скористатися своїм інтернет-магазином і продукцією компанії. Друга опція – це ти можеш купити стартовий пакет. Стартовий пакет включає в себе вісімнадцять-двадцять шість продуктів, в залежності від того, який ви обираєте. І е, Він дає можливість купляти продукцію напряму у виробника високої якості по тридцятивідсотковій знижці протягом всього життя. Тобто ви можете замовити раз в місяць, раз в рік, раз в два роки, кожного тижня, немає значення, до ніяких зобов'язань немає. Ви купляєте продукцію з тридцяти. Що дає покупка стартового пакету? Крім того, що ви є ві ай пі-клієнтом, маєте тридцятивідсоткову знижку, користуєтеся продуктами, але настає такий момент, коли ви розкохуєтеся в цьому продукті і починаєте ділитися, рекомендувати цей продукт. Тоді у вас появляється така можливість генерувати посилання в своєму інтернет-магазині і ділитися ним з іншими людьми. І за цю рекомендацію компанія винагороджує вас матеріально. При цій опції ви маєте можливість невеликого пасивного доходу до свого сімейного бюджету. Четверта опція заключається в тому, що крім того, що ви маєте <clears throat> свій інтернет-магазин, яким користуєтеся безкоштовно, маєте можливість тридцятивідсоткової знижки, маєте можливість ділитися з іншим, ви можете будувати ще свою команду і будувати вже свій бізнес з компанією Форевер. І е, за це, що ви вчите інших людей, яким чином е, користуватися цією продукцією, яким чином рекомендувати її, яким чином будувати команду, компанія винагороджує вас матеріально. І тут вже йдуть е, більші е, кошти, тут вже йде більший пасивний дохід і е, більші можливості. Так направду, то тільки ти вибираєш, чи ти хочеш бути тільки клієнтом, чи ти хочеш заробити собі якісь додаткові кошти до зарплати, чи ти думаєш про своє майбутнє і хочеш вибудувати е, пасивний дохід, який пізніше тобі буде е, підтримкою, допомогою на е, пенсії, скажімо так. І тільки ти вибираєш, яким чином ти хочеш рухатися. І чи то бігання з каталогом, чи то продажі? Ні. Якщо тобі це подобається, якщо ти це любиш, то ти від серця ділишся з цим з іншими. Ти допомагаєш іншим і при цьому робиш це у згоді з собою, у згоді зі своїми цінностями. Мої любі, я маю надію, що я роз'яснила все, як це працює зсередини. Якщо є якісь питання, якщо щось не зрозуміло, то пишіть мені в директ, і я відповім на всі ваші запитання. До речі, інтернет-магазин, нагадую, працює в ста шістдесяти восьми країнах світу. Тому запрошую до співпраці всіх.